Я одружена 8 років, є син, вагітна другою дитиною. З самого початку помічала різні дива свекра. Він любить випити і зовсім не стежить за своєю мовою. Ображає свекруху, любить це робити при всіх, а вона мовчить. Але це їхня особиста справа. Подобається їй таке ставлення – нехай. Але вже вдруге свекор дозволяє собі погано висловлюватися про мене. Не раз я йому відповідала, щоб стежив за своєю мовою, бо якщо я відповім, соромно буде йому. Людині явно не подобається, що їй відповідають, адже він звик, що йому все сходить з рук. Перша серйозна ситуація сталася, коли вони приїхали до нас на Новий рік. Він природно випив. До мене в гості прийшла подруга з хлопцем. Його переклинуло. Зібрався вранці і поїхав, доки всі спали. Подзвонив моїй мамі і сказав, що я коханця додому привела. Чоловікові написав смс, що я гуляюча. Чоловік відповів, щоб він більше не бачив і не чув його, і що у нього зовсім дах поїхав. 1,5 року ми не спілкувалися. Я спілкувалася зі свекрухою, і щоразу в розмові вона говорила, що нічого страшного не сталося, і взагалі це нісенітниця. Намагалася викликати в мене почуття провини, що мій чоловік не спілкується з батьком, і взагалі він зобов'язаний йому до кінця життя. Якось усі помирилися, але приїжджаючи до них, я не можу з ним перебувати довго. Він п'є вже з 10-ї ранку, стає агресивним і поганим якимось. Постійні крики на свекруху, матами, ображає, а вона мовчить. Ось приїхали ми на день народження свекрухи. Він уже випив, огидно поводився. Ще й чоловікові зізнався, що в нього є інша жінка, і він її кохає. Людина мені стала просто огидкою. Вранці наступного дня він уже п'яний причепився до моєї дитини. Тон йому не сподобався, як відповів мій син. Чоловік сказав, щоб не чіпав дитину і стежив за своєю мовою. Він назвав сина цуценям. Я підійшла і сказала, що якщо він не закриє рота, то ноги нашої тут більше не буде. Ми почали збиратися додому. І вслід почули: валіть звідси. Людина бридка для мене. Свекруха вдає, що нічого не сталося. Природно для неї це звичайний день. Але я не хочу більше нічого мати спільного з цією людиною. І щоб мої діти не бачили цієї неадекватної поведінки. Я маю на це право. Як мені вчинити? Підкажіть, що сказати свекрусі, щоб вона назавжди зрозуміла, що я не зобов'язана нічим йому і не хочу більше чути про нього нічого, щоб вона не переконувала мене, що я чимось йому зобов'язана. Він же батько мого чоловіка.
Хочу викреслити його з життя мого та моїх дітей. Чоловік нехай сам вирішує про себе. Як дати їм зрозуміти, що це рішення остаточне, і не переживати, що я щось роблю не так?